Є знижки на Мотиліум 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Мобілізаційні скандали не вщухають. То військкомів б'ють, то самі представники ТЦК силоміць пакують чоловіків до машин. Чи не щодня у мережі з'являються свіжі відео, на якому чоловіки чубляться з ТЦКшниками. Українці обурені. Військкоми ж запевняють, що ситуацію спеціально розхитує агресор. Військовозобов'язані намагаються втекти від лагідної мобілізації, вигадуючи все більш шокуючі незаконні схеми, що нерідко закінчуються трагічно. Про гучні мобілізаційні скандали розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тему мобілізації розхитують росіяни, і це має вплив на настрої українців. Таку заяву зробив речник Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін в інтерв'ю «Телеграф».
Зрив мобілізаційної кампанії на руку нашому ворогу. Він буде використовувати будь-які приводи для дискредитації, як реальні, так і вигадані, постановочні. Росіяни від самого початку розхитують тему мобілізації, і, на жаль, це має вплив на настрої українців.
За словами майора, нині більшість працівників, які вручають повістки, це військовослужбовці, які отримали поранення під час захисту батьківщини і за станом здоров'я, згідно з рішенням ВЛК, вже не можуть виконувати бойові завдання. Їх переводять на службу до ТЦК та інших установ і підрозділів.
І коли такий військовослужбовець, який віддав своє здоров'я за країну, чує від громадянина цієї країни образи на свою адресу, то далеко не у кожного витримають нерви.
Про складнощі в роботі ТЦК говорить і Назар Кононенко. Він вже близько року працює у Черкаському територіальному центрі комплектування та вручає українцям повістки. Чоловік запевняє, що через напругу у суспільстві працювати вкрай важко, його постійно провокують на конфлікт. Про це він розповів журналістам Суспільного.
Раніше всі були спокійні. На даний час в мене майже кожного дня з однією-двома людьми виникають питання, починають виводити на скандал.
На його думку, суспільство має зрозуміти, що зараз один військовий на фронті тягне роботу за трьох. В країні реальність така, що армія має втрати, але може орієнтуватися на можливості кожного. Не обов'язково бути на передовій, щоб захищати. Є місця у тилу, робота на оборонку, акцентував представник ТЦК. В свою чергу речник Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін вважає, що більшість конфліктів, які потрапляють в інтернет, маніпулятивні. Вони вирвані з контексту, в яких є лише кінцівка.
Якби не коментар до відео, то навряд чи можна було б зрозуміти, що саме там відбувається. Лише підпис каже нам, що це працівники ТЦК та СП Проводять заходи оповіщення. Зазвичай на відео якісь люди у формі начебто обмежують когось у правах. Як, де і між ким насправді виник конфлікт, незрозуміло.
Доля правди в цьому є, але ж диму без вогню не буває. Ось, до прикладу, в Одесі люди у військовій формі в оригінальний спосіб виманили чоловіка з квартири і схопили його. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Зазначається, що чоловіки у військовій формі, ймовірніше за все, що це були представники ТЦК, вимкнули електрику в лічильнику і коли мешканець квартири вийшов перевірити електроприлад, скрутили його та вивели з під'їзду просто у футболці.
Вони в основному і є країни НАТО. Саме гаряче, ну, я так розумію, що в військовому воєнному округу. От. Ну, в основному, в принципі, тут нічого дивного з точки зору протистояння. Те, що, до речі, говорив Путін одразу після подання заявки Фінляндії на вступ в НАТО, він сказав, що ми приймемо дзеркальні міри. От вони і приймають. Вони створюють орган управління, єдиний орган.
Також у мережі поширюють інформацію, що школяр у Тернополі погрожував здати вчителя фізкультури у ТЦК. Фото шкільного щоденника з подібним записом опублікували низка телеграм-каналів. Проте наразі невідомо, чи відповідає ця інформація дійсності, чи, можливо, хтось вирішив таким чином пожартувати. А у Львові невідомі у військовій формі просто посеред білого дня намагалися запхати чоловіка в бус. Мабуть, вже хтось таки здав координати військовозобов'язаного. Молодика намагався відбити жіночий батальйон і навіть прибуло підкріплення, але чим закінчилася історія, достеменно невідомо. В Чернівецькій області у ТЦКшників теж дуже важка, нервова і небезпечна робота. Місцеві пабліки повідомляють, що на Буковині військові зупинили чоловіка на конячці. Він був озброєний сокирою, однак далі ситуація набирає обертів. За рогу з'являється жовтий джип, який збиває одного з представників ТЦК з ніг.
Не лізь туди, йди сюди.
Далі водій розвертає автівку і повертається до представників ТЦК. Він виходить з машини, у руках тримає сокиру, робить замах, удар приймає один з представників ТЦК. Далі розлючений водій жовтого джипа починає трощити машину військкомів.
Поїхав далі, чуть не збив цього. Воєнкомовця, блядь. То вони збоку стояли, та й що? Ну то я сказав.
Ба більше, виявилося, що ця ситуація має передісторію. За інформацією видання «Страна», подія сталася у селищі Плоське. Два брати – Борис Красенніков, який сидів на коні, і Олександр Красенніков, який був за кермом автомобіля, не просто так накинулися на співробітників ТЦК. Син Олександра Красеннікова зник безвісті у зоні бойових дій. Батько у цьому звинувачував одного із співробітників ТЦК. Саме це і стало причиною нападу. За цим фактом відкрито кримінальну справу. Правопорушникам загрожує до 7 років позбавлення волі. Одного з чоловіків вже затримали, іншого ще розшукують. Хтось ховається від ТЦК вдома, а хтось прикидається худобою і ховається від прикордонників. Двоє чоловіків за 5 тисяч доларів намагалися втекти до Молдови у вантажівці для тварин. Однак під час огляду причепа їх знайшли правоохоронці. Чоловікам виписали адмінпротоколи, вони зізнали, що знайшли послуги нелегального трансферу через знайомих. А перевізником тепер займається поліція.
Виходьте з транспортного засобу. Станьте тут.
На жаль, до незаконних дій залучають і неповнолітніх. Так, 15-річний підліток допомагав організаторам переправляти порушників через кордон. Прикордонники зупинили групу з 5 чоловіків, які прямували до українсько-румунського кордону у супроводі 15-річного хлопця. Правоохоронці встановили, що подорожувальники заплатили організатору від 3,5 до 4 тисяч доларів. Юнак же добре орієнтувався в прикордонній місцевості. Неповнолітнього передали батькам, на затриманих складено адмінпротоколи, пошук організатора триває. Нерідко такий незаконний туризм є досить травматичним. Вчергове група ухилянтів намагалася приборкати стрімкі води Тиси. 1-0 на користь стихії. Семеро осіб кинулися навтьоки, коли їх виявили прикордонники поблизу Тиси. П'ятеро з них стрибнули у воду, але через стрімку течію троє одразу повернулися та намагалися сховатися у чагарниках. Двох інших прикордонникам довелося рятувати. Затримані зізналися, що за послуги Переправлення до Румунії кожен заплатив від 4 до 8,5 тисяч доларів. Пізніше ще трьох чоловіків затримали біля Тиси. Ще один на підході до річки травмувався під час спроби подолання загороджувального паркану. Його доставили в лікарню та діагностували закритий перелом стопи. На усіх затриманих склали адмінпротоколи. А декому таки майже вдалося перепливти Дністер. Однак рекорд не зарахували. Замість грамот ухилянти отримали адмінпротоколи. Трьох мешканців Київської та Харківської областей затримав прикордонний наряд на службовому катері на старті запливу. Ще двох плавців виявили на березі річки. Вони якраз одягали гідрокостюми та готувалися перепливти Дністер, щоб потрапити до Молдови. У мережу потрапило ще одне відео, яке шокує. Поблизу українсько-румунського кордону затримали «Мерседес», в якому перевозили аж 34 ухилянта. Вони хотіли незаконно перетнути кордон з Україною. Вартість такої екстремальної поїздки коштувала по 10 тисяч євро з кожного. Загалом 340 тисяч євро. Затримали й організатора, водія буса. Йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. Але шокує на відео не тільки те, що чоловіків перевозили як шпроти в консерві, а ще й те, як поводилися з ними ті, хто проводив затримання. Чоловіків просто вивалювали з буса на землю, ще й стусанів давали. У столиці вирують свої мобілізаційні пристрасті. Перевірки ВЛК у Києві вірогідно набиратимуть обертів. Там затримали членкиню ВЛК, яка брала хабарі за визнання непридатним до служби. Коштувало це 3,5 тисячі доларів. Жінка була на посаді лікаря-дерматовенеролога в складі ВЛК. Спіймали її на гарячому. Тепер хабарниці загрожує до 10 років тюрми. На хабарі погорів і працівник прикордонної служби. Представники ДБР у взаємодії з Держприкордонслужбою затримали прикордонника з Буковини. Він обіцяв допомогти ухилянту незаконно перетнути державний кордон з Молдовою. За 3 тисячі доларів США правоохоронець пропонував чоловікові довести його до місця поблизу кордону, де він не потрапить на прикордонний наряд.
3 березня 2024 року правоохоронця було затримано під час одержання 115 тисяч гривень за послугу. Тепер правопорушнику загрожує до 9 років за ґратами. А що думаєте ви про роботу ТЦК? Чи розділяєте думку про те, що ситуацію з мобілізацією розхитують росіяни і це негативно впливає на українське суспільство? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихих вихідних і мирного неба над головою.